Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про найкоротший стандартний бій, який виглядає просто низ-верх, низ-верх. Якщо ви ще не дуже добре вмієте переходити між акордами, якщо в конкретній комбінації, яку ви граєте, ще получаються паузи, то я рекомендую використовувати саме такий бій. Чому? Діло в тому, що він в два рази коротший від, наприклад, шестірки, і відповідно, якщо ви будете грати таким боєм, то акорди будуть мінятися в два рази швидше. Як називається цей бій, я не знаю. Якщо судити по кількості ударів, то він мав би називатися четвіркою. Але четвірка виглядає по-іншому. Четвірка виглядає ось так. До речі, запам'ятайте цей бій, він також може пригодитись, і ми до нього сьогодні ще повернемось. А що стосується короткого бою, низ-верх, низ-верх, то є пісні, в яких акорди міняються швидше, ніж зазвичай. І відповідно шестірка, вісімка туди не поміщаються по довжині, вони є закороткими. І саме в цих випадках можна використовувати ось цей короткий бій низ-верх, низ-верх. Можна забрати з цього бою другий удар, такий варіант також використовується і звучить він трохи по-іншому. І дуже буває часто таке, що в одній лінійці в комбінації зустрічається п'ять акордів. Як правило, там два акорди граються по довжині як один. І саме в цьому місці, при умові, що пісня грається боєм шестірка, можна використати оцей бій низ, низ, верх або низ, верх, низ, верх. Наприклад, якщо ж повне коло акорду в тій самій комбінації, наприклад, грається вісімкою, то ці два акорди, які йдуть по половині, можуть бути зіграні четвіркою. Я казав, що ми до неї ще повернемось. Послухаємо. Щоб зіграти переважно більшість різних пісень, які можна зіграти звичайними акордами, треба обов'язково вміти користуватися такими боями, як шестірка та вісімка. Плюс до цього списку можна ще додати четвірку та бій, який ми сьогодні розглянули, низ, низ, верх. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!